Вітаю! Мене звати Смичок Софія, я здобувачка освіти Нетішинського академічного ліцею. Хочу привернути увагу усіх до проблеми використання та безпечної утилізації біорозкладних пакетів. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, щороку пересічний українець використовує майже п'ятсот поліетиленових пакетів. У перерахунку на мешканців невеличкого міста Нетішин це становить сімнадцять цілих п'ять десятих мільйонів пакетів на рік. У виробництві поліетилену використовується свинець, скупчення якого в організмі людини спричиняє розвиток багатьох захворювань. Продукти, що лежать у пакеті, швидше починають псуватися, розвивається пліснява. Особливо небезпечно розігрівати напівфабрикати в упаковці. Доведено, що під дією високих температур виділяється формальдегід, токсичний газ. Для з'єднання швів упаковки нерідко застосовують хімічний клей. Він також може згубно впливати на продукти, які потім вживає людина. Крім цього, із сорока тисяч тонн пластику в Україні на переробку йде лише шість відсотків. вісімдесят три відсотки сміття, яке зафіксували природоохоронці в Чорному морі, складає побутовий пластик. Тому одним із шляхів зменшення використання таких е, токсичних матеріалів є заміна їх на біорозкладні або ж eco-friendly materials. Згідно з законом України, пакети з логотипом біорозкладний мають відповідати таким критеріям. Деградація протягом трьох місяців до фрагментів не менше двох сантиметрів та утворений компост не має бути токсичним для рослин. В Україні є ж багато виробників пакувальних пакетів з логотипом біорозкладний або ж екологічно безпечний. Проте, чи дійсно е, напис відповідає законодавчим критеріям? В Україні ж таке дослідження ще не проводили. Тому метою нашого дослідження стало визначення безпечності утилізації біорозкладних пакетів українського виробництва. Завданнями були зібрати, вивчити і систематизувати теоретичний матеріал, провести соціологічне опитування, дослідити маркування, хімічний склад досліджуваних об'єктів, розкладання при побутовому використанні та фітотоксичний ефект утвореного ґрунту. На основі отриманих результатів визначити можливість розкладання досліджених зразків без, нав... без шкоди навколишньому середовищу. Отож, об'єктом нашого дослідження стали біорозкладні пакети українського виробництва, тоді, відповідно, предметом дослідження маркування, хімічний склад, безпечність утилізації біорозкладних пакетів. Апробацію нашої роботи було представлено одинадцятій міжнародній науково-практичній інтернет-конференції здобувачів вищої освіти та молодих учених «Хімія і сучасні технології». Методом аналізу, опису та узагальнення опрацювали і систематизували теоретичний матеріал.
У результаті соціологічного опитування з'ясували, що більшість респондентів знають про негативний вплив поліетиленових пакетів на навколишнє середовище, проте не володіють інформацією про переваги і недоліки їх використання, не знають, як відрізнити їх від решти. Тому задля збереження навколишнього середовища погодились би використовувати справжні біорозкладні пакети, що в черговий раз засвідчило, що дослідження видів складу, безпечності утилізації та використання біорозкладних пакетів українського виробництва є вкрай актуальним. Для визначення біорозкладності зразків провели дослідження їх маркування, хімічного складу, строків розкладання, фітотоксичність утвореного ґрунту. Для експерименту використовували зразки, які можна вільно придбати в звичайний супермаркет. Дослідили їх маркування і з'ясували, що необхідний напис «біорозкладний» є на кожному дослідженому зразку, проте не вказано терміни біодеградації. На зразках номер один, два, три є хімічний склад виробу, а на номер два наявний ку ар-код, за яким можна знайти назву фірми виробника. Вивчення хімічного складу розпочали з дослідження відношення до горіння та з'ясували, що всі досліджені зразки під час нагрівання розм'якшуються, поза полум'ям не горять. Відсутність зеленого забарвлення при внесенні зразків у полум'я спиртівки свідчить, що сполук хлору у складі немає. Якісний аналіз показав, що лише у зразку номер три наявний крохмаль. Відтак інформація про хімічний склад об'єктів, що вказаний у маркуванні, є недостовірною. Наступним етапом дослідження стало визначення розчинності зразків. У ході експерименту з'ясували, що ні у воді, кислотах та лугах зразки не розчиняються, що унеможливлює їх безпечне розкладання в навколишньому середовищі. Це спостерігали і під час трьохмісячних польових спостережень. Жоден зі зразків не деградував ні у компостній ямі, ні під шаром ґрунту. Параметром для оцінки ступеня токсичності ґрунту був обраний відсоток схожості насіння тест-культури. Контрольним субстратом слугував ґрунт без внесення зразків біорозкладних пакетів. Результати дослідження представлені на діаграмі. У варіанті номер один, два, три високий рівень фітотоксичності ґрунту, у номер чотири вище середнього. На основі системних досліджень виявлено, що маркування на жодному з досліджених біорозкладних пакетів не відповідає дійсності. Жоден з них не розкладається в ґрунті протягом трьох місяців та всі досліджені об'єкти здійснюють фітотоксичний вплив високого рівня на тест-системи шпінація олерація, а відтак не відповідає зазначеній назві біорозкладний. Подальші дослідження слід спрямувати на пошук та синтез біорозкладних матеріалів для виготовлення пакетів, що відповідали б законодавчим критеріям. Крім цього, слід активніше проводити просвітницьку роботу серед учнів та пересічних громадян на тему маркування пакувальних виробів. Моя доповідь завершена, але дослідження ще триває. Дякую за увагу.